Що перше спадає вам на думку, коли чуєте стоматологія? Біль, бормашини, страх з дитинства? Забудьте. Сьогодні ми покажемо вам, як працює сучасна міська стоматологічна поліклініка з новими кабінетами, з професійним обладнанням та лікарями, які лікують не тільки зуби, а й повертають віру в медицину, а іще безкоштовно допомагають військовим. Це медичний хаб, і ми починаємо. Медичний хаб сьогодні завітав з ревізією до стоматологічної поліклініки номер один. І перший приємний сюрприз – оновлені стоматологічні кабінети. Вони відповідають усім санітарним нормам і оснащені новітнім обладнанням. А для лікарів це справжній комфорт. Адже навіть просто лікування стає набагато ефективнішим завдяки новим інструментам. І це лише частина того, як змінилася лікарня. Більше дізнаємось в директора поліклініки Марти Василишиної.
Оновлення в нашій поліклініці проходить весь час. Не можна зупинитися, а потім щось оновити. Я хочу сказати, що в нашій клініці п'ять стоматологічних відділень. Чотири стоматологічні відділення знаходяться за цією адресою. Це стомат-відділення один і два, де лікують зуби, хірургічне відділення, де видалення, операції, встановлення імплантів, ортопедичне відділення, де протезують пацієнтів. І також є зуботехнічна лабораторія. Ще у нас є за другою адресою стоматологічне, дитяче стоматологічне відділення. Також і за цією адресою і на дитячому стоматологічному відділенні є центральні стерилізаційні відділи. Це теж дуже важливо для, для лікувального закладу. Це потрібно, у нас є миючні машини для інструментарію, також автоклави, сухожирові шафи, пакувальні машини, які пакують повністю інструментарій. І тому, коли пацієнт приходить до лікаря, він бачить, коли лікар йому розпаковує цей інструментарій, простерилізований, де стоїть дата. Кредо моєї роботи – це саме головне працювати відкрито зі всіма відділеннями.
Звичайна міська стоматологія? Ні. Тут нещодавно, наприклад, відкрили два нових кабінети з новенькими ремонтами, сучасним обладнанням та максимальним комфортом для пацієнтів. Ну і для лікарів, звичайно.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Це завідуюче відділення Потапенко Оксана Маркіянівна, завідуюче відділення номер два.
Як вам працювати в цих умовах? Чи задовільняють вони ваші вимоги?
В повному розмірі.
Подобається. Мені так, мені сподобалося, що у вас дуже красиво. Це важливо, до речі.
Да, у нас добре, красиво, тепло, світло. Це наші матеріали, що нам видають, що ми використовуємо для пацієнтів.
Весь стоматологічний е, інструментарій запакований, е, набір, е, стоматологічні матеріали. Це тридцять сьомий кабінет, це новий кабінет, який ми зробили в дві тисячі двадцять четвертому році. Він такий світлий, просторний. І кожний кабінет наступний, який ми робимо, ми стараємося більш якісним його зробити. Ось тут стоматологічна установка, яку ми зверху покрили, заламінірували для того, щоб більше прослужило це обладнання. Також безтінова лампа, яка допомагає лікарю-стоматологу в роботі.
А тепер давайте подивимося, чим саме лікують у цій клініці. Тут нещодавно з'явився мікроскоп, який збільшив зону втручання у двадцять, а то й сорок разів. Складні випадки не вирок, коли у вас така техніка. Але нехай про неї краще розкаже той, хто працює на ній щодня. Знайомтесь, Шерстюк Наталя, лікарка, яка кожного дня працює з сучасним обладнанням і дарує пацієнтам шанс на здорову посмішку навіть у найскладніших випадках. Лікар ледь стримує почуття, бо коли мрієш про новий мікроскоп роками, а тепер він у твоєму кабінеті, емоції справжні. І це головне.
Мікроскопна ендодонтія – це еліта стоматології, я вважаю, це ювеліри. Ми за допомогою збільшення і світла можемо направити пучок світла в кореневий канал і побачити, що там відбувається. Називається «Мрійте і мрії збуваються». До цього я працювала з бінокулярами багато років. Збільшення набагато менше і світла не стільки. Світла зовсім трошечки, а тут дуже потужне світло, і ми можемо бачити, що от ви прийшли, а я на дні верхнього переднього зуба, який лікувався багато років тому, діставала зламаний кусочок інструмента.
А військові до вас приходять?
Приходять, приходять. Цікавий пацієнт. Він отримав поранення і був, лікувався за кордоном. І там попросив, щоб перелікували зуб, який йому дуже болів, і йому всі відказались його перелікувати, всі як один. І він чемно три місяці терпів, приїхав на Україну, прийшов до нас, і я його перелічила. Ортопедія його запротезувала, він дуже довольний.
З певним часом в мене почався зубний біль, почався зубний біль. І я Не мог в тих умовах, де я знаходився, одразу звернутися до лікаря. Певний час я перебував на тих ліках, які мені ну, приносили трошки пом'якшення цього болю. А потім, як тільки в мене з'явилася можливість, от, мені надали таку допомогу, я звернувся до Шевчук Наталії Олександрівни, от, тому що проблема була вже якби серйозна, почалася біль навіть в щелепній кістці. Там якась була проблема з каналами, я не зовсім в термінах орієнтуюся зубними, і почалося там воспалительний процес. От, Наталія Олександровна дуже швидко виявила, що саме за ситуація там сталася. От, надала професійну, якісну допомогу. На даний час я дуже вдячний цьому лікарю.
Також у стоматологічній поліклініці номер один проводиться рентген-діагностика. Більше того, нещодавно заклад оновив обладнання, придбавши сучасний рентген-апарат, що дозволяє отримувати точні знімки з мінімальним опроміненням. Стоматологія – це не лише про посмішки, це і про повернення до нормального життя після того, як повернувся з фронту. У цій поліклініці допомагають військовим. Без камер, без пафосу, просто щоденна гарна робота.
На жаль, ми живемо в складні часи, які диктують нам нові умови надання стоматологічної допомоги населенню. І важливою темою є надання стоматологічної допомоги нашим захисникам та захисницям. Найбільший процент звернення їх з ускладненим карієсом. Це обумовлено умовами проходження військової служби, стресами та травмами. Це особливі пацієнти, і ми завжди намагаємось знайти індивідуальний підхід до кожного. Коли вони звертаються до нас, ми з вдячністю, повагою та розумінням вибудовуємо план лікування згідно з сучасними стоматологічними протоколами. Також до нас звертаються мешканці нашого міста, області та внутрішньо переміщені особи. І якщо в мирний час надавалась перевага профілактиці та лікуванню карієсу, то, на жаль, зараз в умовах постійного стресу переважають ускладнення стоматологічних захворювань. І ми готові надати вам кваліфіковану допомогу.
У цій поліклініці допомагають усім, хто звертається, але для військових пацієнтів особливе ставлення. Ми запитали, як саме захисники можуть отримати стоматологічну допомогу безкоштовно.
Військові приходять в реєстратуру з документами, з посвідченням учасника бойових дій, з паспортом, з припискою міста Дніпро і, і ІНН. І все. І тоді оформлюють амбулаторну карточку і піднімається пацієнт до лікаря.
Якщо нема можливості зразу його взяти, наприклад, в лікування, то він зразу попадає. А от в протезування, можливо, черга трошки.
Отже, сучасна стоматологія – це не лише про комфорт та технології, це про турботу, про людей, про тих, хто щодня лікує, оновлює, рятує і підтримує. Так, іноді доводиться трішки потерпіти, але результат вартує кожної хвилини. Це був «Медичний хаб». До наступної зустрічі!